Як обігнати конкурентів на маркетплейсі Prom? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY. Я Штабро Олександр. дванадцятирічний досвід роботи на маркетплейсі Prom, успішних заробітків і також навчання людей, як тут заробляти. Без реклами, без монтажу. Розпочинаємо. І так, яким чином обігнати конкурентів? Давайте подумаємо так. У нас з вами однакова ніша. Як мені вас обійти? Да, у вас однакова ніша, у нас з вами однакова ніша, я зайшов з цією нішою і таки думаю, блін, дивлюсь на вас, ви класно додали, яким чином вас обійти? Ну, звичайно, ті, хто заходять кудись в бізнес, вони в першу чергу думають, я буду демпінгувати, я буду знижувати ціну. Це працює, звичайно. Але, по-перше, треба зрозуміти, як обійти вас по видачі. По-перше, коли ви зможете більш якісно додати картку товарів, вас більше людей побачить в плані кількості видачі, да, вас багато де люди побачать. А може ви, як конкурент, видаєтесь не всюди. Це перше, де я можу вас обійти. Другий момент, мені треба піднятись в тій видачі, де ви є, піднятись вище вас, чи хоча б на рівень з вами, щоб здемпінгувати і тоді перебити вам торгівлю. Для цього я буду маніпулювати рейтингом сі пі ей. Я буду робити деякі речі, щоб піднятись вище вас, тому що рейтинг сі пі ей – це найголовніший рейтинг, котрий відповідає за висоту видачі на маркетплейсі, і я вас обійду чи зрівняюсь з вами. Давайте я зрівнявся з вами. Все, ми зрівнялись. Як мені тепер перебити вашу торгівлю? Мені треба звабити людину краще, ніж ви це зробили. Я зроблю класнючу фотку, більш інформативнішу, ніж вас. Я зроблю трішки дешевше ціну, а може таку саму ціну, і буде фотка набагато краще, ніж вас. Опис більш привабливий, і в цей момент люди будуть обирати, в кого придбати цей товар. Тому ем, важливість фотографії неймовірно велика. Ціна навіть не настільки. У мене є приклад, нещодавно я навчав людину, і в нього ціна більше вдвічі, ніж у конкурента, а фотки повністю різні, в нього просто пушечні фотки, і в нього постійно приходять замовлення. А в того дуже жахлива фотка. От як додав, там зімпортував від постачальника, щось там відредагував і так і залишив. Ціна там чотириста п'ятдесят, в нього була ціна дев'ятсот, і в нього замовляють. Тому ем, важливість фотки, вона недооцінена більшості товарщикам. Це неймовірно важливо, навіть ціна не настільки важлива. Але якщо ще й ціна трішечки менше, та навіть хай на п'ять гривень, все одно це вплине на результат. І потім вже справа в ваших руках, опис має бути привабливим, щоб люди захотіли натиснути «замовити». І далі обробка замовлення, щоб людина не пішла десь ще замовляти, да, бо там також непогана фотка, Така сама, можна сказати, ціна, і я там теж замовлю. Ні, прийшло замовлення, ви одразу ж оброблюєте це замовлення і відправляєте цей товар клієнту. І тоді ви зможете обійти будь-якого конкурента. А якщо ви ще почнете робити багато інтернет-магазинів по правильній технології, для того, щоб масштабуватись, захоплювати більше видачей, то ви ще краще будете обходити конкурентів. Тому на маркетплейсі Prom це найефективніші стратегії. Звичайно, є ще стратегії там, дублювання карток товарів в інтернет-магазині. Це також допомагає обходити конкурентів і захоплювати більше видачі. Друзі, коротеньке відео, але якщо ви вже на промі, то я думаю, що ви сто відсотків підкреслили для себе деякі моменти. А для того, щоб більше дізнатись про Marketplace Prom, про ці деталі, котрі я тільки що розповів, в описі для вас є подарунок, це урок, вижимка цих знань по методикам, алгоритмам на Marketplace Prom. Просто підписуйтесь на Instagram, пишіть мені в дірект слово «урок», і ви отримаєте цей урок безкоштовно. Друзі, на цьому все. Всім до побачення.